Понад 76% військовозобов'язаних уже призвали в армію під час останньої хвилі мобілізації, повідомили в Генштабі Збройних сил. Кожний восьмий з них – доброволець. Найкраще поповнюють лави армійців Вінницька, Хмельницька, Черкаська, Полтавська, Київська, Чернігівська, Рівненська, Житомирська, Кіровоградська, Івано-Франківська, Львівська області та Київ.
Особливостю четвертої хвилі мобілізації є те, що всі мобілізовані обов'язково пройшли підготовку у навчальних центрах, на полігонах, у стінах військово-навчальних закладів. Нині вони проходять курс індивідуальної підготовки, в ході якого відновлюють фахові навички за військово-обліковими спеціальностями, виконують стрільби зі штатної зброї та вправи з водіння на всіх зразках військової техніки.
У Генштабі також кажуть, формують і перший військовий резерв з тих досвідчених бійців, які повернулися із зони АТО. Якщо проти країни розпочнуться повномасштабні бойові дії, ветерани за лічені години зможуть прибути до своїх військових частин. Нагадаю, до 1 травня демобілізувалися понад 35 тисяч бійців.